Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Знищено, потоплено черговий рашистський бойовий військовий корабель. Чорноморська флотилія, її надводна частина постійно зменшується, а підводна частина збільшується. Кораблі постійно, регулярно вже майже направляються вслід за своїм флагманом, за крейсером «Москва». В ніч на дев'ятнадцяте травня в бухті Севастополя балістичними ракетами був потоплений малий ракетний корабель «Циклон», який, до речі, є, чи ні, вже був носієм ракет, крилатих ракет «Калібр». «Циклон» – це корабель проекту двадцять два вісімсот типу «Каракурт». Ну, знов таки хотів сказати, він несе, ніс, міг нести в собі вісім ракет або «Калібрів», або «Оніксів». Але за час своєї недовгої, зовсім недовгої, недовгого існування і бойової служби він жодного разу не стріляв своїм, ну, скажімо так, головним калібром, яким є оці ракети «Калібр» або ракети «Онікс». Рашисти тримали цього циклона в Севастополі, в севастопольських бухтах заради того, щоб він був у них там кораблем П П О проти дронів українських. Його постійно передислоковували з місця на місце, його теж ховали, ховали за технічними кораблями, ну, щоб в нього все ж таки щось не прилетіло. Ну, але нічого у них не вийшло. Українські сили оборони за допомогою, скоріш за все, когось там з місцевих, все ж таки вирахували цей корабль і, і потопили. Циклон ремонту не підлягає, що б там вони не казали, що вони його там відновлять, відремонтують, ну, але цього не буде. У мене, до речі, про кораблі типу «Каракурт» є окреме відео. Посилання під цим відео буде про ті каракурти. Запрошую подивитись, що воно за кораблі в деталях, де вони будувались, будуються, що вони із себе уявляють і так далі. А тепер хочу таке, ну, чи уточнення, чи така коректура. Переважна більшість українських засобів інформації, які повідомили про потоплення і знищення цього корабля, Повторюють, не всі, не всі, але переважна більшість, що він, йому чотири роки, чи четвертий рік, чи чотири роки. Ні. Йому навіть одного року не було. Чомусь засоби інформації, не дуже так ретельно підходячи до цього питання, беруть за основу дату його спуску на воду. Ну, будь-якого корабля і іншого. Ну, це, це не, не варто вважати початком, що корабель вже діючий. Корабель лише на плаву, і е, будова з дати закладки до спуску на воду – це один етап. Далі після спуску на воду до е, оснащення і до будови його – це інший етап. етап. І вважати, е, ну і можна, і варто, і потрібно вважати діючим кораблем лише після того, як він прийнятий на озброєння. Навіть коли він е, вже на ходових е, випробуваннях, на плаву, на ходових випробуваннях, це теж не є, що він в експлуатації. Так, він на плаву, але різні типи кораблів в різних країнах. Воно, корабель якийсь може на випробуваннях бути два-три місяці, а якийсь може бути і два-три роки. І це, це не є, що це поки що не, не служба, не експлуатація. Так оцей циклон, він теж... Тепер цифри. Закладка його відбулась двадцять шостого липня дві тисячі шістнадцятого року. До речі, будувався він в окупованій Керчі на захопленому рашистами заводі, він називався «Залів». Тепер його перейменували на ім'я Бориса Бутоми. Це, я не пам'ятаю точно, це чи директор заводу, чи людина, яка керувала ще в ті давні совєтські часи суднобудуванням. Так от, повторююсь, все ж таки, якщо відволікся вже на, на цей залів з Бутомою, закладка липень дві тисячі шістнадцятого, спуск на воду двадцять четвертого теж липня дві тисячі двадцятого. Тобто чотири роки його будували корпус. Для такого невеличкого корабля довжиною в шістдесят сім метрів аж чотири роки, ну це дуже довго. Ну, і це ж не якийсь там аналоговнєтний корабель, де там щось таке суперське, що потребує там дуже такої ретельної роботи. Це дуже довго. Ну, але далі, в двадцятому його спустили, а введено в експлуатацію цей корабель було дванадцятого теж липня, чомусь все на липень, дві тисячі двадцять третього року. От з цього часу він вже діючий військовий бойовий корабель. Тобто він не дослужив, не дожив до одного року експлуатації.
До речі, це однотипний корабель з цим, теж, який спустили на воду і був в стадії добудови, от, от та стадія добудови, отой Аскольд в Керчі на тому ж заводі «Залів». Там ракета була начебто ж Storm Shadow. Рашисти теж в рашистських різних там на форумах, в засобах інформації написано в ремонті, в ремонті. Ну, вони це так для, для лохторату. Ну, якщо навіть вони і намагатимуться його відремонтувати і будуть робити спроби, і будуть робити вигляд, що вони його ремонтують, ну, на це піде дуже великий час. Якщо, ну, на прикладі оцього е, циклона з двадцятого по двадцять третє три роки на добудову і випробування, ну, а після, е, до речі, е, багато речей, е, ну, це стосується і машин, і літаків, і кораблів, інколи е, легше і простіше збудувати нове, ніж ремонтувати. А ремонтувати ж, ну, після е, попадання е, ракети Storm Shadow в корабль, ну, що там з ним сталося всередині, і оце все відновлювати, це робота не швидка, ну зовсім не швидка. Ну і в даному випадку, навіть якщо вони почнуть говорити, що цей циклон вони піднімуть, вони відновлять, вони відремонтують, це брехня для свого тупого лохторату. Ніхто його не відновить. Поки що наразі невідомо точно, і скільки ракет прилетіло, бо самі рашисти з рашистських пабліків, що летіло дванадцять ракет на Севастополь, вони дев'ять збили, ну це дуже великий відсоток, я в це не вірю. Я розумію, що можуть збити, це війна, і, звичайно, так пафосно заявляти, що вилетіло там десять і всі в десять влучили. Ні, це ж, ну, реально у них теж не треба недооцінювати, настільки недооцінювати ворога. Теж можуть бути збиті дві, три, якщо дванадцять було, ну і чотири можуть збити, але що з дванадцяти дев'ять, я в це не вірю. Це, на, це, це для їхнього лохторату. І за інформацією, за різною інформацією, що три ракети прилетіли саме в те місце, в будинок, який належить Чорноморській цій флотилії, і в причал, де був, до якого був пришвартований оцей циклон. І чи скільки там один, одна ракета в будинок, одна е, ракета, до речі, Атакамс, ці дальні, я забув про це сказати. Так от, що одна в будинок, одна в причал, одна може в сам корабель, чи дві в причал, чи, ну, поки що точно невідомо, і не знаю, чи, чи стане воно відомо. Ну, і, а може це і не дуже важливо.
Одиниця, так сказати, її вже немає, пішла за флагманом своїм, і це головне. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Ставте лайки. Слава Україні, слава З С У, слава тим е, героям, які е, потопили цей корабель. До побачення.